Хочуть зараз в саду порядок наводить, якось оця зараз іменно маловато йде. Хоча вона легусенька, потужна, безщітковий двигун топ в своєму класі така класна в кейсі, що дуже легко нею працювати, якщо десь в саду, звісно, не дрова різати. А зараз саме найходовіші це ось оці три. Да, ця теж вроді, та той самий сучкоріз, та оцей типа сучкоріз нею валять такі дрова. Те саме, що ось цією, що те саме, тут і двигуни воно. Гляньте ось на цю і на ось оцю. Однакові двигуни. Просто що ця одною рукою, типу одну ручки сучкоріз, а ця така вже, ну і шиною 30-кою, в цієї шина 20. Але нею реально за счет потужності нефіг делать і акацію, навіть на всю шину. Є знайомі, що такою користуються, то навіть її ріжуть на все. То якщо чисто з таких, то це зараз самі ходові. Або оця двадцятка сама популярна, або Стромо своїм бере ціною. Або, якщо в кого є можливість, то от оця tigerprotech, що різниця не дуже велика, але, звісно, ну, це вже набагато потужніше, ніж оця. Ну і комплектація, там теж кейс. Тому зараз оці саме ходові, яка цікавила вас, звертайтеся, можемо відправити.